У Варшаві розпочалася зустріч міністра закордонних справ України Андрія Сибіги з міністром М З С Польщі Радославом Сікорським. Про це сьогодні повідомили на сторінці польського М З С у соцмережі Ікс. Головна тема зустрічі – домовленості, досягнуті після вчорашніх переговорів між Україною та Сполученими Штатами Америки.
Нагадаю, одинадцятого березня в Саудівській Аравії відбулися перемовини між делегаціями Сполучених Штатів Америки та України. Українську команду представляли голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. Зі сторони Сполучених Штатів держсекретар Марко Рубіо та радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц.
За підсумками перемовин Україна висловила готовність прийняти пропозицію С Ш А щодо негайного запровадження тимчасового тридцятиденного режиму припинення вогню. С Ш А пообіцяли негайно поновити обмін розвідданими та відновити безпекову допомогу. Про це йдеться у тексті спільної заяви України та С Ш А, яка опублікована на сайті Офісу президента.
Більше про переговори України та Сполучених Штатів Америки у Саудівській Аравії будемо говорити із дипломатом, радником Департаменту Є С і НАТО Міністерства закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках Володимир Джиджора з нами на зв'язку. Вітаю вас.
Вітаю.
Доброго ранку.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це була перемога української дипломатії, от результати цієї зустрічі?
Ну, скажімо так, це етап перемоги, на, на моє глибоке переконання. Перемога у нас буде, коли ми знищимо нашого ворога остаточно. Українська дипломатія вивчила уроки, це попередні, це добре, і зробила правильні кроки після чисельних консультацій з нашими європейськими колегами. І це, в принципі, результат спільних зусиль. І це також, про це також необхідно пам'ятати, і це необхідно комунікувати, і ми це робимо нашим як американським партнерам, так і нашому ворогу. Україна є частиною, важливою інтегральною частиною європейських спільних зусиль щодо миру.
Пане Володимире, як вам видається, якщо зараз американці пішли фактично нам на поступки, відновили допомогу, відновили доступ до розвідданих, ми погодились на тридцятиденне перемир'я на всій лінії фронту. Якщо з якоїсь причини Росія не погодиться, то чи підуть американці на конфронтацію з Росією, чи знову почнуть викручувати руки українцям і ми будемо на цих емоційних качелях далі гойдатися?
Ну, знаючи підступний характер московської влади і їх посадо... як громадян, так і посадовців, можна очікувати, що вони в лоба можуть не сказати, що ні, це от все, що ви домовилися, нам не підходить.
Можливо, ймовірно, будуть спроби затягувати час. Ну, от нам це треба вивчити, наприклад, теза. Ми вважаємо, що для того, щоб нам погодитись на ваші пропозиції, а ніхто поки що не знає, які пропозиції адміністрації США до російської сторони. Ну, от взагалі невідомі. Нам треба вивчити ваші пропозиції, нам необхідно узгодити це. Ви маєте врахувати, що реальну ситуацію в ході бойових дій. Ну, тут ми їм, правда, добряче підпсували, слава Богу, дронами по Москві в тому числі. І ще інша величезна купа ймовірних аргументацій, чому це неможливо зробити зараз. І паралельно з цим вони будуть намагатися завдати максимальної шкоди, показати Україні саме, показати, що ну дивіться, ми ж вам казали, ну вони все одно слабкі. Потім будуть однозначно тиснути на ту болячку, яка ще, я переконаний, у Трамп, у Трампа не зажила, про особистий, ну не хотілося б це називати конфлікт, а скажімо так, особисте непорозуміння з нашим президентом. Вони однозначно будуть натискати, якщо не впряму, то опосередковано. Ну от ви бачите, це от українці просто погодилися, тому що е, ви їх змусили, ви їх можете далі змушувати. Ну ви ж величний, ви ж найбільший, ви, на, ви найкрутіший у світі. Ну такий же, як і наш президент Росії. І такий же, як і китайський лідер. І вони на, на цьому, на суперего, на екстраего, вони будуть тиснути для того, щоб затягти і виторгувати, виграти для себе найвигіднішу позицію. Ніколи ще Москва не погоджувалася з ходу. Якщо погоджувалася з ходу, це означало, що сьогодні погодилися, завтра вони це все перекрутять, відмовляться і скажуть, це не ми.
Росія е, в своїх пропагандистських виданнях наполягала на тому, що Україна не хоче миру, не хоче припинення вогню, і вони, власне, в цю риторику вкладали всю свою силу і енергію. Е, зараз, коли Україна погодилася на тридцятиденне е, перемир'я, припинення обстрілів, на вашу думку, яка буде позиція Росії і е, як тоді вони будуть узгоджувати її з тією пропагандою, яку наразі досі вони поширювали про те, що Україна не хоче миру?
Ну, там багато розумних, підлих, але розумних людей, і вони переформатують свої меседжі, вони будуть старатися познаходити слабкі точки у нас. Вони, знову ж таки, вони відомі тим, що проводять акції з політичної дестабілізації, військової дестабілізації, війна проти України, та ж сама ситуація в Сирії, наприклад, минулого тижня. І Як дестабілізація, так і гібридні впливи. Оцим вони і будуть займатися. Вони переформатують меседжі, знайдуть те, що буде психологічно впливати на команду Трампа, і знову ж таки, те, що раніше сказав, вони будуть намагатися створити або створити ситуацію вигідну для себе, або створити ілюзію ситуації, яка дійсно буде, як полюбляє Трамп казати, давати їм сильнішу карту. Хоча зараз ми перейшли в гру футбол, м'яч на їх стороні.
Пане Володимире, уявімо собі теоретично таку ситуацію, що Росія якраз користалася е, вашими порадами, даруйте, так, і саме так вчинила, як ви, як, як ви і кажете, так, то американці, уявімо собі, що теж повелися на, на, на цю пропаганду і будуть тиснути на Україну. Що робити нам в такому випадку?
Дивіться, ми вже це робимо. І те, що ми раніше згадали, Україна не одна. З нами наші друзі, наші союзники, об'єднана Європа, кожна країна Європи і кожна країна в об'єднаному форматі Європи, а також Канада, і не лише вони. І це і Австралія, і Японія, і це, ну, світова, по суті, підтримка. Тому о, і зараз відразу ми бачили в, в вашій заставці міністра закордонних справ України Сибіга зустрічається з Радославом Сікорським. Це один із найбільш потужних, сильних голосів в об'єднаній Європі на підтримку України. І ми будемо продовжувати робити те, що ми зараз робимо. Ми зараз відпрацьовуємо з нашими європейськими партнерами алгоритм наших подальших дій. При тому, що це робиться як на державному рівні, так і на індивідуальному рівні. Ну, наприклад, з тим же самим Сікорським ми пам'ятаємо, хто у нього дружина, наскільки це впливова особа.
Угу. Тобто ми маємо працювати і надалі у європейському векторі, в будь-якому випадку, паралельно працюючи з американцями. Пане Володимире, дуже вам дякую за те, що
Однозначно.
Дякую.
знайшли час, доєдналися.
Однозначно.
Володимир Джиджора, дипломат, радник Департаменту Європейського Союзу і НАТО, Міністерства закордонних справ України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять першому роках, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
З ними обговорювали результати вчорашніх перемовин між Сполученими Штатами Америки та Україною, де, нагадаю, Україна погодилася на тридцятиденне перемир'я, у разі, якщо Росія теж на це погодиться.